Парафія, всім привіт! Сьогодні у нас чергове коротеньке відео з нашої майстерні. Сьогодні у нас отакий ось Spark сто двадцять п'ять. Чому він до мене попав? В общем, проблема: не роблять жодні освітлювальні прилади. Взагалі нічого. Він заводиться, їде, але не працює більш нічого. Ні поворотники, ні сигналка, ні світло, ні габарити, ніхт нічого. Значить, зрозуміло, що акумулятора нема, але, ну, це не причина. В общем, перевірив генератор. Генератор у нас справний. Е, реле зарядки у нас справне, тобто тут напруга є, все чітко є. Одне, що замінив отут запобіжник. Він цілий, але не дзвониться. Поставив новий, все дзвониться, з'явилась напруга. Але сюди не приходить нічого. В общем, розкидав, <clears throat> зняв фару, зняв ось отаку пластмасинку, бо мішає. Значить, <clears throat> дивіться, біда в чому? Це болячка цих мотоциклів, мопедів. Ось тут ось, ось тут, ось в цьому місці, бачите, виходить такий кожух і тут вилка. Як можете бачити, ось отут у нас перетерте все. Тут ось іржа, видно сліди електроерозії, по-іншому я це не назову. Ось плюсовий дріт чорний, він аж вспучився, як можете бачити, да? Воно все це діло протерло на корпус і замкнуло. В общем, моя задача зараз оці всі фішки розкидати, зняти оцей ось чохол і долізти, подивитись, де там наробило біди. Повторюю ще раз, це біда, в принципі, всіх таких мотоциклів. Альфа, Дельта, Спарки, Сабури і тому подібне. Дуже часто отут воно перетирається. В общем, розбираю, буде десь якийсь цікавий момент, включусь і покажу. Так, ну що, трошки підрозкидав. І тепер дивіться, яка красота. Все спечено, як можете бачити, да? Давайте отак зроблю. Отак все це діло виглядає. Ну, та зрозуміло. Зрозуміло, да? Оце отака біда. В общем, треба тепер все це діло розсуконювати і дивитись, куди воно вигоріло. І далі ремонтувати, відновлювати. В общем, тут плюсовий дріт а-ля улю. Ось він тут червоний, зараз спробую, спробую показати. Видно, отакий він аж, аж чорний оплавився, бо грілося. Ну і тут вигоріло зеленець, отаке от. Ну, в общем, зараз знімаю оцю кишку і дерибаню, питаюсь вияснити, де тут що від чого відпало. В общем, погнали.
Так, парафія. <clears throat> Дріт уже ампутований, витягнутий повністю з коси. Перевірено, щоб там не наробило біди. Тут все це діло по новій забандажовано, все чітко. Класна ізоляційна стрічка, отака три М. Візьміть собі до уваги. Мороз, холод, спека по барабану. Мотається, не рветься, чітка ізоляційна стрічка. Да, дорога, да, важко знайти, але бомба. Оце отак працюємо, стараємось такою працювати. Ну і все, тут чітко. Тепер тут у нас все це діло витягається сюди. Так. <clears throat> Отак. Ось у нас новий коричневий дріт. Півтора квадрата, чітко, не китайський фуфіл той, а півтора квадрата мідяха. Ну і чорт з ним, що він коричневий. Саме головне, що він іде туди, куди треба. Ну і далі тут в цьому місці ось будемо відновлювати ті пошкодження. Є кліпси, все чітко, фішки. Відновлюємо по заводу, робимо так, як треба, щоб було дуже гарно. Ну і все. Тут, в принципі, все вертаємо назад. Тут гемор протягти по рамі, витягти повністю усе, чуть-чуть геморойно. Але я справився і вийшло доволі таки непогано. Чого і вам бажаю. В общем, я працюю, буде десь якийсь цікавий момент, включаюсь і показую. Любі друзі, продовжуємо. В общем, все попаяно, нові фішки там, де потрібно. Все, що було пошкоджене, відновлено, поізольовано. В общем, отак от вже все це діло затяг. <clears throat> Отак виглядає. Ну тут ми ще кожух той натягнемо, в общем. Якось так. Там отак поки виглядає. Ну, суть ви зрозуміли. Ну і зараз тепер розключаю всі фішки, що потрібно, ізолюю, надіваю кембрики, бо таких цицифанок у мене немає. Будуть звичайні еластичні кембрики або термоусадка. В общем, працюємо в цій темі далі. Поїхали. Так, парафія. В общем, зібрав. Зібрав. В принципі, все працює, габарит є, тут є, бібіка є, повороти також є. І там є, і тут є. В общем, це все діло працює, але непонятка була з фарою. Так, зараз я заглушу його. Во. Непонятка була з фарою. Фара не світе, габарити світять. Ну, контролькою провірив, все, живлення підходить. А тоді думаю, да, я зніму лампочку і подивлюся.
В общем, одного волоска взагалі нема, другий он в розриві. Бачите? Оце ось, оце ось свідчить про те, що тривалий час їздили без акумулятора. Отак от. На отакій техніці не можна їздити без акумулятора, <clears throat> бо він грає роль бустера, він гасить частину енергії, стабілізує її, щоб вона не перевищувала. А якщо їздить без акумулятора, буде і п'ятнадцять, і шістнадцять, і сімнадцять, і вісімнадцять вольт. Лампочки довго не ходять, дохнуть. От якось так. Отакий ось цікавий моментик. Бо я вже грішним ділом подумав, може, я щось накосячив, не зовсім розуміюсь в електриці. Але ні, я був правий, все чітко працює. От якось так. Тому будемо радити власнику лампочку замінити, встановити акумулятор. До речі, цікава тема, доволі таки. Власник каже, в нього є літієвий акумулятор сюди. Те, що, ну, наскільки я знаю, що роблять зборки три С, да? Вони запускають стартер, все чітко, все класно, але проблема в тому, що їх генератором цим штатним дуже погано заряджати. Бо Б М С при напрузі дванадцять і шість — дванадцять і сім вольта просто-напросто відрубає зарядку. І опять же ж, ну, розумієте, да, споживання енергії акумулятором не йде, знов росте напруга в мережі, в общем, музика. Тому, хто знає, як це зробити правильно, будь ласочка, можете поділитися інформацією або якимись наработками, як можна запілити штатний реле-регулятор, щоб зменшити напругу, там, допустимо, до дванадцяти і сім. Та й по всьому. Кому цікаво, будь ласка, пишіть, коментуйте. Я думаю, це, ну, альтернатива доволі таки непогана, бо кислотні акумулятори, ті, що продаються на них, вони навіть сезону не виходжують, вони дохнуть і все. Бо, ну, там, як показує практика, навіть не свинець, там якесь барахло. Оце от така музика. Ну і що, зараз знову все це діло вертаємо взад. Раді цікавості я на ньому прокатнусь, що вже сіріє, не дуже без світла хочеться їздити. Ну, я тут рядишком катну, попробую, як він їде. Та й по всьому. Позвонимо власнику, скажемо, що чоловіче добрий, ми все зробили, будь ласка, приїжджай, забирай. Тому все, на цій ноті будемо завершувати. Вам щастя, здоров'я, міцного довголіття, щоб електричні мережі ваших стальних коней ніколи вас не підводили. Робимо так і далі буде.